З'їздила тільки що я була по справах, зайшла в кондитерський ще магазин. На торт купила я, ось купила таку бумагу, оцю кондитерську. Ну, я ще нею ніколи нічого не робила, це буду перший раз пробувати. Купила я іще мастіку для тортика Фемітки. Так що я буду щось тут пробувати. А, і це ось те, що для тортів теж. М, Чорний вугільний натуральний сухий барвник харчовий. Ось такий, бачите? Кажу, це що, обичний уголь, кажу. Обичні таблетки угольок перетер і все. І ще купила я ось такі цукерки. Я хотіла цукерки купити просто Марс. Мені дуже нравляться, але їх там не було. Так що мені прийшлося ще купити із цілою упаковкою. Ну тут, в принципі, всі конфети добрі. Е, Добрі і оці ось із горішками теж. Е, Оце пач, оця коробка в Фесто було сто дев'яносто п'ять гривень. І ще купила отакий рулет. М-м-м. Дай мені щось, дай мені щось. Дай мені попробувати щось. Ти взагалі нормальна? А мені ти щось купила чи не купила? Ти мені щось купила чи не купила? Купила їй індичку. Будеш їсти ніжна індичинка, індичи, індичатинка. Будеш таке їсти? Тру, серйозно, я як я тільки що молока так хорошо напилася. Ну, з конфетиками було б смачніше, звісно.